Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярошвець в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни», які, незважаючи на страшний час, на страшні часи, виходять в етер рівно о 21:00. В етер чи в ефір, як хто забажає. Про що ми будемо говорити сьогодні? Ми будемо говорити сьогодні про те, що відбулося за сьогоднішню добу, за те, що хвилює українців, за те, що буде, і за те, що має бути, скажімо так. Себто ми з вами будемо сьогодні аналізувати і думати. Знаєте, у мене є така слабість в житті. Я люблю подумати, я люблю проаналізувати. І якби наша нація українська думала, аналізувала, ми би не дійшли до такого сумного фіналу, як зараз. Але ще не пізно. Думати не пізно ніколи, аналізувати ніколи, приймати виважені рішення ніколи не пізно. Коротше кажучи, я не буду давити вумняка на жаргоні, да, певних ларьків. Давайте будемо працювати. Ну, перед тим, як працювати, зазвичай будемо просити, так? До речі, не тільки я прошу. Усі просять, да? Усі телеканали, усі блогери просять. Кожен просить на різне. На що я буду просити? На корм тваринкам. Давайте я буду просити на корм тваринкам. Так? Особисто у мене 4 кота і троє приблудних собак. Коти приблудні і собаки приблудні. Один я прогодовую 7 тваринок. Вам потрібен доказ? Зараз, будь ласка. Пс-пс-пс. Опа. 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 Подивіться, будь ласка. Оце у мене кішечка Пуша. Це у мене кішечка Пуша. Це Пуша і троє малих котяток. 4 котяточка. Це у мене Пушенька. Хто дивився стріми того року, у мене було тоді два котика. Рижик і Пуша. Рижик помер, тому що він старенький, йому десь було років 18-19. Ось, будь ласка, хто захоче мені допомогти прогодувати 4 котиків і 3 приблудних собак, будь ласка, допомагайте. 54, 57, 08, 25, 13, 71, 89, 78. Пуша, працюй, тому що їсти хочеш. Да. До речі, ви знаєте, от у мене котики, да, у мене котики дуже вибагливі.
Люблять гарний корм. Ну, бачите, коти, так як люди, люблять щось поїсти добреньке, да? Дивися, Пушенька, працюй, працюй, щоб скинули тобі на кормик. Ви знаєте, мені дуже сумно і боляче, коли я бачу, йду по своєму місті і бачу бродячих звірів, які не можуть говорити, лише дивляться. Мені дуже боляче бачити маленьких звірят, які під дощем мокрі, лежать на асфальті, на брудній землі і нікому не потрібні. Нікому не потрібні, хоча багато людей в моєму місті Сокиряни Чернівецької області добрі і підгодовують звірят, підгодовують, навіть лікують. Є у нас собачий притулок, але корму там не хватає, є люди, які жертвують мішками корм для прогодівлі собак. Був у нас ветеринар у місті Сокиряни, але його мобілізували. Мобілізували єдиного ветеринара, який міг робити операцію, Олексія. Я не знаю, де він зараз. Гарна була, дуже вихована молода людина. Єдиний ветеринар, який оперує на два райони. Мобілізували. І тепер у наших звірят немає захисту. Немає захисту, нема кому зробити операцію звіренятку. Сумно, сумно. Я дуже люблю звірів, дуже люблю птахів, котів, собак. І якось так. Ну і давайте будемо працювати. Хто у нас? Пан Андрій Блонський. Дякую, пане Андрію, за підтримку. Пан Андрій Андрій, ну і Сергій Гончар. Доброго вечора. Талісман запрошує до себе. Так, колись Рижик і Пуша були талісманами ютуб-каналу Егор Кравцов. Рижик мурчав на колінах. І людям дуже подобалось, як Рижик мурчить. Ну, зараз Пушенька буде. У нас Пушенька буде талісманом ютуб-каналу Егор Кравцов. Приєдналася пані Люба Яремкевич. 5 хвилин ми поговорили про наших молодших братів, звірів. Да? Я скажу дуже, підгодовуйте всіх. Підгодовуйте, тому що звіряткам зараз дуже страшно і дуже боляче. Дуже багато покинутих звірів. І коли показують, як волонтери вивозять звіряток десятками, сотнями з зони бойових дій, тих собачат, тих котів, ну що я скажу? Добра людина залишиться доброю, гнила людина залишиться гнилою. Навіть під час війни. Пушунчик, посиди, будь ласка, тихенечко. Давайте будемо працювати. Що ж, яка сьогодні головна подія? Головна подія та, що З України зняли обмеження по озброєнню. Тепер зброя в Україну буде йти напряму. Без згоди американського конгресу, без згоди європейських парламентів. Себто США і уряди Європи можуть поставляти нам зброю напряму. Що це говорить? Це говорить про те, що Росія догралася. От усе це, що відбувалося ці 3 дні, ці звірячі обстріли, ці звірячі вбивства мирних громадян, а Росія, на відміну України, б'є тільки по мирним громадянам, да, свідомо лякаючи, деморалізуючи українців, привели до того, що Сполучені Штати, Європа будуть напряму поставляти Україні все, що можуть. І саме головне, зняті всі обмеження по застосуванню зброї. Себто зброю далекобійну, в тому числі ракети «Таурус», які досягають Кремля, Україна може застосовувати без обмежень. Тому що Європа, Америка побачили, що у диктатора Путіна просто поїхав дах від крові. Розумієте? Путін маленький чоловік, він росту такий, як Ульянов Ленін, він зросту такий, як Сталін Берія, він малорослий і дуже жорстокий чоловік, розумієте? Тому закінчується на У. Всі крапки розставлені, допомога, аби нам вчасно була. Зброя, напевно, буде. Проблема в тому, що західна зброя – це не автомат Калашникова, який може навчитися розбирати, збирати навіть мала українська дитинка. Західна зброя потребує професіоналів. Для цього потрібно було робити резерв з технічних українців, які будуть цю зброю опановувати уже. Ну я не знаю, скоріше за все, командування Збройних сил, Міністерство оборони про це подумало. Але сам факт, що зброя буде йти напряму, свідчить про те, що на Заході зрозуміли, війна буде йти на знищення. Слідом за Україною знищена буде що? Європа. Ну і прикладом того є те, що російський літак вірвався в повітряний простір Польщі, Су-24, що на кордоні з Фінляндією розгортаються, добудовуються російські військові бази. Тому закінчується на У, тому нам будуть допомагати. Далі, що сьогодні сталося ще?
Окремо хочу сказати про обмін полоненими. От я ніколи обмін полоненими не зачіпав. Чому? Тому що я не на фронті і тему фронту я оминаю, тому що я не воюю. Я не люблю говорити про те там, де мене нема. Але є одна така річ. Усі ми знаємо про 2000 азовців, які вірні присяги здалися в полон по наказу. Ви знаєте, є різниця між тими, хто як здається в полон. Хтось здається добровільно в полон, так, по своєму бажанню, а хтось виконуючи наказ. Так от, азовці здалися в Азовсталі за наказом нашого головнокомандуючого, під гарантії. І в цьому обміні, коли повернулися додому 1000 наших захисників, немає жодного азовця. Себто, <coughs> точно, себто Росія показала, що вона боїться українських націоналістів, що вона боїться українських патріотів, що вони для неї вороги номер один. Майданівці, українські націоналісти, азовці, правий сектор, інші патріоти України, які, правильно, які, якщо здаються, то тільки по наказу. Але я сумніваюся, що зараз би хтось здався навіть по наказу. Приклад азовців, які здалися, ну а потім, що з ними робили по російських тюрмах, я навіть і говорити і описувати не хочу. Страшенні муки, нелюдські катування. Тому закінчується НАУ сьогодні командування 3-ї штурмової бригади висунуло претензії головному управлінню розвідки, яке займалося обміном. Тому що обміняли навіть солдата ЗСУ, який зрадив присяги, спалив свій БМП, просив паспорт Росії у полоні і просив ножа, щоб різати своїх побратимів. Його обміняли, уявляєте, його обміняли. Жодного азовця не обміняли зовсім. Ну і сьогодні у нас головна тема – проблеми мобілізації. От мобілізація в Україні провалена. Чому? І я привожу факти. Кожне слово я привожу фактами. Мобілізація в Україні провалена. Чому? Тому що 6 мільйонів чоловік не з'явилися в ТЦК. 6 мільйонів чоловіків не з'являються в ТЦК. 6 мільйонів українських чоловіків не з'являються в ТЦК. Питання, чому мобілізація провалена? Скажу дуже просто. Тому що є така річ, як виховання. Виховання на рівні держави, виховання на рівні сім'ях. Передусім виховання української молоді. Українську молодь довиховувалася до того, що вона хоче втекти з України.
Українська молодь не думає про Україну взагалі, земля їй не потрібна, єдине, що вони хочуть, виїхати з України і втекти. Тупо втекти. Воювати практично ніхто не хоче. Розрекламована кампанія «Піди в армію 18-24» провалилася. На неї вбухали скільки грошей, що можна було немерено дронів закупити. Результат – 500 хлопців від 18 до 24 на всю Україну пішли добровольці. Все. Воювати ніхто не хоче, тому зараз поліцейські, замість того, щоб боротися з злочинністю, тянуть людей. Ну і кого ненавидять? <clears throat> В першу чергу, ясно, поліцію. Питання, чому мобілізація провалена? Ще раз кажу, виховання. На державному рівні вихованням молоді повинні були займатися патріоти України. А ви не вибачте, будь ласка, вчителі, які служать, ну, без образ. Давайте ми скажемо, українські вчителі служать тій владі в Україні, яка приходить. Служили Кравчуку, служили Кучмі, служили Ющенку, служили Януковичу. Розумієте, український вчитель – це людина, яка служить тому, хто дає зарплату. Як кажуть українці, на якому возі їдеш, тому пісню співай. Ну от довиховувались в школах до того, що діти не те, що не хочуть помирати за Україну. Давайте я скажу діти. Да, діти. І багато хто спекулює на цій темі. А ти що хочеш, щоб діти наші гинули? Ну вибачте, будь ласка, при проклятому Совєтському Союзі в 18 років була строкова служба. Всі йшли в військкомат, ніхто не косив практично, ніхто не тікав. І йшли в Афган, йшли спокійно, ніхто не тікаючи. У мене був однокурсник, та батько якого був начальник Чернівецького облНО. Ну, начальник Чернівецького облНО в радянські часи – це дуже велика людина. Так? Він командував освітою всієї області. Пішов в радянську армію, пішов в ракетні війська, так? І там розлилося ракетне топливо, кислота. І він тяжко постраждав, полисів і впав зір. Але ж він пішов, не втік, не сховався. Ну так виховували нас в проклятому Совєтському Союзі. В нашій незалежній Україні довиховувались до того, що ніхто з молоді не хоче йти служити. Не те, що помирати. І 75% хочуть тікати, правильно, з України. Мобілізація провалена тому, що люди бачать, що йдуть воювати тільки прості українці. Чиновники, депутати, старости, блатні, приближені, ТЦК, поліція воювати не йде.
Тільки не кажіть, якщо хтось з них попадає на третю, четверту лінію оборони, потім приходить весь в медалях, в орденах. На нулі воюють тільки прості робітники та селяни. На нулі воюють прості робітники та селяни. Тому закінчується на У. Тому люди кажуть, ну ми що, дурні? Ми ледь виживаємо, подивіться на ціни на комуналку, подивіться на ціни на ліки. А верхи жиріють, а ми ще повинні йти помирати. Тому мільйони українських чоловіків або тікають за кордон, або ховаються. Як виходить влада з такого? Ви знаєте, влада виходить з такого, коли для того, щоб мобілізувати, потрібно ловити того, хто не може втекти. І я називаю речі своїми іменами. Того, хто не може втекти, або той, хто не хоче тікати, тому що так виховували. Кого зараз мобілізувати? От подивіться, що говорить у нас канали всі, що говорять сьогодні. Всі говорять про мобілізацію 55+. Ну, от дивіться, скільки на Україні здорових чоловіків, немерено. Скільки на Україні спортсменів, да? Ну, подивіться, скільки спортсменів, футболістів, качків, боксерів, борців, ну інших, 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 да? Вони не воюють. Беруть дідів 55+. Тих дідів, хто не хочуть, які не хочуть навіть тікати. Тому що їх виховували при проклятому Радянському Союзі. Тоді ніхто не тікав. І вони зараз не тікають. І дідів 55+ зараз загрібають в армію. Скажіть, будь ласка, діди 55+ зупинять російський наступ? Ну, скажіть, будь ласка, діди 55+ зупинять російський наступ? Ви знаєте, от я дивлюсь на цю мобілізацію і розумію, що в Україні дуже погані справи. Що навіть мобілізацію не можуть зробити нормально. Да? Ну що ж, якщо ми бачили, що війна буде з 2014 року, чому не поновити строкову службу? Чому 18 років не призивати українську молодь в армію? Так, як раніше при проклятому Совєтському Союзі. Хочеш, не хочеш, 18 років всі пішли служити. Крапка. Ні. Гралися в демократію, догралися, воювати ніхто не хоче. І зараз гребуть дідів за 55. Що говорити, 55 – це куча хвороб. Це людина, яка в першому бою загине, не протримавши навіть 5 хвилин, тому що шансів воювати дідам 55 практично немає. І саме головне, дідами за 50-55 росіян не зупиниш. Росіян можуть зупинити тільки мотивовані, молоді, сильні бійці, молоді, сильні звірі. Старі діди можуть тільки померти. Все.
Питання. Питаннячко, чому не об'являють загальну мобілізацію? Ну, подивіться, сьогодні тільки ж крику, да? Сьогодні тільки крику про те, що ворог наступатиме на Харків. 50 тисяч на Харків, 70 тисяч на Суми. Хто буде їх зупиняти? Ну подивіться, ну чого ж не мобілізувати всіх спортсменів? Ну всіх спортсменів України, замість того, щоб вони ходили в качалки, виступали, били футбола, мобілізувати спортсменів, це ж люди фізично підготовлені. Чого не мобілізувати офіцерів запасу з пенсіонерів? Чого не мобілізувати тих, хто вміє воювати? Чого вони відсиджуються в тилу? Чого? Ну що, дідами будете зупиняти старими за 55 росіян? Знаєте, мені дуже важко говорити, тому що в Україні робиться таке, що не підлягає здоровому глузду. Розумієте? Що я скажу? Нічого я не скажу. Пропрацював я 19 хвилин, обстановка дуже важка і на що можна надіятись? Я скажу, діду поліцаїв 400 тисяч, пише пан ФФ. Ну, по-перше, шановний пане, йдіть до поліцаїв і кажіть. Я прекрасно знаю, що поліцаїв 400 тисяч, їх не 400 тисяч, 300 тисяч чистих поліцаїв, решта більше 200 тисяч – це прикордонники, пожежники, значить, і прикордонники, і пожежники. Оце поліція, тому що Міністерство внутрішніх справ – це прикордонники, поліція і пожежники, як би кажучи. Тому закінчується на У. Не треба мені писати, хто скільки кого. Є бажання, виходьте в стрім і говоріть правду. Питання в тому, що говорю правду тільки один я. Отаку правду. Ви скажете, говорять правду багато, правильно, сидячи за кордоном. А я сиджу в місті Сокиряни Чернівецької області і навіть кажу, де я живу. Я не боюся говорити правду. Тому закінчується на У. Що пише пан Нацгвардія, всі дома у Львові? Ну, дивіться, я вам скажу дуже просто. Багато військових перекривають західний напрямок, тому що невідомо, що буде робити Польща, Румунія, Угорщина. Але є ще один приклад. У Сумах чоловіки 60-65 отримали зброю, отримали одяг і тримають оборону Сум і блокпости. Себто діди 60-65 років, які ще служили в радянській армії, отримують від міської влади Сум 8 тисяч зарплату, Камуфляж, автомати Калашникова, патрулюють місто, готують оборону міста. От я говорю, чому не зробити так? Мені 60 років, у мене операція, хвороба була дуже важка. Зараз тихенько-тихенько ледь починаю ходити. Але я візьму автомат і буду обороняти своє місто. Буду. Оце так потрібно, як в Сумах. Дідів мобілізувати, робити тероборону. Реальну тероборону міст. Решта молоді, здорові, на фронт. Тому що комусь потрібно захищати Україну. Я розумію, що кожен боїться помирати. Я розумію, що важко помирати. Я розумію, рідні, дорогі, я розумію. Я розумію сам. Ну а який вихід? Ну хто запропонує вихід? Ви ж бачите, що з Путіним домовитись не можна, що у Путіна поїхав дах, що він просто хоче знищити з Україну. Будемо падати на коліна, будемо молитися, будемо кричати, що ми брати, сестри російські, не поможе. Україну хочуть знищити, нас хочуть залити кров'ю. Все, рідні, дорогі. Якось так. Я сказав правду, а там пишіть в коментарях. І для тих, хто хоче допомогти. Допомогти мені говорити правду і прогодувати мою стаю прайд котів та собак. 54, 57, 08, 25, 13, 71, 89, 78. Я дякую друзям, які у нас сьогодні були в чаті. Чат я прочитаю, проаналізую. Я дякую усім, хто дивився і буде дивитися цей стрім, і скажу: рідні, дорогі українці, брати та сестри, тільки наше єднання зараз врятує Україну. Не потрібно дивитися, хто в яку церкву ходить, хто якою мовою розмовляє. Потрібно єднатися. Тільки єднання – запорука нашого виживання в цій страшній війні. Дякую за увагу, дякую за стрім. Спокійної ночі усім вам. До зустрічі!